Отак виглядає малина наша. Сьогодні 29 квітня. Одна з площ, які вже закінчили. Тобто пофрезували навколо мотокультиватором, посапали вручну і вже покосили. Вже з понеділка будемо давати шланги поливочні. Ну, наразі поливати не будемо, так як в нас достатньо вологи на даний момент. Тяжко було в поле зайти. От. Сорти Еріка і Маргарита.